Місяцю мій ясний, з високого неба сховайся за гору, бо світу не треба. Страшно тобі буде. Ой, Дніпре, мій Дніпре широкий та дужий, багато ти, батьку, у море зносив козацької крові. Ще понесеш, друже. Червонив ти синє, та не напоїв. А сю ніч уп'єшся. Чого мені тяжко? Чого мені нудно? Чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне? А я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. Як хто прочитає ті сльози слова? Плаче Україна, і я плачу. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мене мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злі посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим. Боже, нашими ушима чули твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві ті літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи вражі. І силу твою восхвалили твої люди. В покої, в добрі отпочили славі Господа.
А нині покрив єси знову срамотою свої люд. І вороги нові розкрадають, як овець нас, і жируть. Без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, в наругу сусідам. Покинув нас, як в притчу, нерозумним людям. І кивають, сміючися на нас головами. І всякий день перед нами. Стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм. Не молимо ж чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побори же другу ще лютішу. Встань же, Боже, скую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорб забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.
Українське сонце зійшло.